Камера, мотор, котики. Це перша котяча прем'єра року. Голлівуд нервово нявкає в сторонці. Сьогодні ми в Рівер-центрі біля Планети кіно на особливому Adopt Me Days, тільки з котиками.
Ми розблокували нову локацію, але все своє носимо з собою. Тут можна знайти і фотозону Adopt Me Days та всіх нас, і пункт реєстрації звірят, і партнерів з подаруночками, а також ветлікаря, який надасть вам безкоштовну консультацію.
Муркотячі дякуємо ТРЦ River Mall та Планеті кіно за те, що допомогли створити такий комфортний простір і прихистили сьогодні стільки звірят. Завдяки цьому багато котиків вже сьогодні поїдуть у нові домівки, а не в притулки.
І поки коти придивляються до людей, а ті до них, чому б одразу не зайти з екшена, трилера і детектива? Головне, щоб без бойовика. Пограємо у норм чи стрьом з людьми.
Гратися з котом лазерною указкою – норм чи стрьом?
Мені здається, стрьом.
Пускати котика самого на вулицю.
Норм.
Чистити коту зуби.
Норм.
Спати з котом в одному ліжку.
Так, норм.
Заводити коту інстаграм.
Норм.
Вигулювати кота на повідці.
Буває норм, буває не норм. Дивлячись, яка амуніція, де і в яких умовах, і який котик.
Давати улюбленцю кістки від м'яса чи риби.
Стрьом.
Вчити котика командам.
Так, норм.
Гратися з котом лазерною указкою.
Стрьом.
Пускати котика самого на вулицю.
Стрьом.
Заводити коту інстаграм.
Норм.
Спати з котом в одному ліжку.
Норм.
Чистити коту зуби.
Норм.
Вчити котика командам.
Норм.
Вигулювати кота на повідці.
Норм.
Гратися з котом лазерною указкою.
Норм. <laughs>
Заводити котику інстаграм.
Норм.
Давати улюбленцю кістки від м'яса чи риби.
Стрьом.
Заводити коту інстаграм.
Норм.
Вигулювати котика на повідці.
Норм.
Заводити коту інстаграм.
Норм.
Пускати кота самого на вулицю.
Стрьом.
Стригти коту шерсть.
Норм, якщо є показання. Якщо є показання ветеринара, а не власні і грумера.
Насправді дуже круто, що сьогодні купа міфів про догляд за котиками спростовується, а люди набагато свідоміше та відповідальніше підходять до петбатьківства.
Якщо ви давно мріяли про звірятку поруч, це місце, де ваша мрія може досить швидко здійснитися. Усі коти стерилізовані та оброблені від паразитів, кожен зі своєю історією та характером. І всі вони хочуть бути чиїмось, головне – обирати серцем.
Ну і нагадуємо, що ми з Гостомель Шелтер та іншими притулками, як завжди, готові надавати допомогу до адопції, під час та після неї.
Ну який Adopt Me Days без наших подарунків прилаштованим звірятам? М'якенький лежак, фірмовий стікер-пак, сьогодні ще й переноски для зручного транспортування тварин, а також знижка 25% на перше замовлення в Pethouse для тих, хто візьме котика в сім'ю.
Добрий день, скажіть, будь ласка, як вам атмосфера фестивалю сьогодні? Як вам сьогоднішня атмосфера Adopt Me Days? Чи приглянувся вам хтось з петбатьків? Що ви порадите майбутнім петбатькам?
До речі, ви замислювались, хто взагалі такі петбатьки і куди поділися власники? Ми всіма руками і лапами за те, щоби просувати ідею петбатьківства, бо тваринки – це члени родини, а їхні люди – повноцінні мами і тата та підтримка поруч, а не просто власники.
І ми вже бачимо перших муркотячих селебріті, які збираються їхати у нові домівки разом зі своїми петбатьками. Чудова компанія. А ви цілеспрямовано прийшли за цими котиками?
Да. Да. Це пірат, а це флеш.
Що ви можете їм пообіцяти?
Я буду обіцяти, що я буду шанувати, кохати, годувати, прибирати, що вони будуть зі мною спати в ліжку. Все, більше нічого. <laughs>
Червона доріжка сьогодні дуже в тему. Котики тут і так зірки, але з петбатьками та новими емоціями в очах мінімум суперзірки.
Ось і хеппі-енд звірячого щастя. Мені здається, таких емоцій не бачила навіть прем'єра «Короля Лева». Знаєте, всі ми хочемо, щоб нас обирали. І тут на Adopt Me Days хтось зі звірят вас обов'язково вибере. А котики і песики з нетерпінням чекатимуть усіх на наступних фестивалях.